Вітаю! З вами Гідромаркет. І сьогодні ми хочемо вам представити нову розробку технічного відділу ABER – гідророзподільник ABER на сто сімдесят бар три болти. Цей гідророзподільник відзначається винятковою надійністю та ефективністю, забезпечує стабільну роботу гідравлічних систем. Гідророзподільник ABER призначений для роботи в діапазоні тиску від ста п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти бар. Це дозволяє забезпечити плавне опускання самоскиду, особливо при частковому або повному завантаженні кузова. Переваги конструкції. Пряме монтажування на масляний бак зменшує кількість шлангів і перехідників, знижуючи ризик витоків. Пневматичне управління забезпечує легкість у використанні та високу точність операцій. Технічні характеристики: стандартний тиск сто сімдесят бар, максимально триста п'ятдесят бар. Пропускна здатність сто тридцять літрів на хвилину, вага п'ять і два кілограми, кріплення три отвори, тип H. Обираючи гідророзподільник ABER в Гідромаркеті, ви отримуєте безкоштовну консультацію провідних менеджерів компанії, які допоможуть вам у виборі техніки, та надійний товар, що забезпечує високу продуктивність.